Торгівля ялинками у самому розпалі. Ціни кусаються. Продавці один поперед одного вихваляють та демонструють свій товар. Зелене дерево заввишки не більше метра коштує від 70 до 100 гривень. Сосни та ялинки везуть чи не з усієї України. Втім, найчастіше можна зустріти кримські та полтавські. Наша знімальна група також вирушила на пошуки новорічного дерева. Втім, ми підійшли до питання з усією серйозністю. Цікавилися не тільки красою чи пишністю ялинки, а й чіпами, документами та цінами.
І для пишної зеленої сосни, і для пожовклої напівоблізлої продавці новорічних дерев вже мають ціну. У центральних районах Дніпропетровська за сосну заввишки метр просять сотню гривень. І чим більше розмір дерева, тим вище вартість. Найгарніші екземпляри коштують більше 300 гривень. Поступатися ціною продавці не хочуть, чекають 31-го.
Это номер лесничества. То есть она не срублена, все по закону.
Аби ми могли переконатися, що дерева екологічно чисті, торгівці показують зелені картки та цілу купу дозвільних документів. Втім, від камер ховаються.
Потому что если без чипа, елка ворованная, то есть может даже участковый остановить покупателя и наложить на него штраф. Имеет полное право.
На іншій точці продажу відрізняються і ялинки, і ціни на них. Ажіотажу, кажуть, поки немає. У день продають по кілька ялинок. Продавці сподіваються, торгівля поліпшає ближче до Нового року.
Вот 150, вот это 300 стоит. 250 там торгуемся.
Почем, по каким параметрам цену определяется?
Цена определяется по высоте и по пушистости.
Заур цьогоріч уперше спробував торгувати новорічними деревами. Привіз полтавські, показує усі з чіпами та печатками.
Накладная.
А что эти деревья законно срублены, не радиоактивные?
Конечно, это, конечно, вот накладной, чип и все как надо есть.
Не скрізь нам охоче демонстрували документи та розповідали про ялинки. Дехто на відсіч відмовився спілкуватися та перешкоджав зйомці. Мовляв, аби конкуренти не дізналися цінну інформацію.
Не надо меня снимать.
Втім, навіть на таких гарячих торгівельних майданчиках ми розгледіли на деревах необхідні чіпи. Не виявилося документів у продавця Миколи. На пожовклих полтавських деревах показує тавро лісгоспу, і це, переконує, для його покупців головний аргумент – дерева не крадені.
У меня нету, я реализатор. Документы у хозяина.
А если люди спросят?
Так, вчера милиция подъезжала, он приехал и привез документы, показал все.
Продавці зізнаються, ми стали першими, хто цього року питав у них документи. Пересічних покупців, кажуть, більше цікавить краса дерев та ціна.
2 метра за Гривен что-то за 60, но я брал в лесничестве.
Выбирали елку, чтобы свежая была, чтобы зеленая была, пушистая.
Якщо ви не пожалкували грошей та придбали недешеву новорічну красуню, маєте право знати про неї усе. З минулого року для цього створили спеціальний сайт «Ялинка.Інфо», де за номером чіпа можна дізнатися необхідну інформацію – висоту ялинки, назву лісництва, регіон, її походження та навіть реалізаторів. Ми спробували з'ясувати інформацію про свою ялинку. Вона кримська, співпав і розмір. Отже, куплене дерево легальне. Саме така небайдужість, кажуть фахівці, допомагає запобігти незаконній вирубці зелених красунь. Юлія Крива, Олександр Дубина, новини 11 каналу.